Російські літаки продовжують завдавати відносно велику кількість авіаударів по Україні, незважаючи на повідомлення українських офіційних осіб про збиття кількох бомбардувальників протягом останніх тижнів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики кажуть, що російські війська використовували удари керованих авіабомб для тактичного ефекту при захопленні Авдіївки всередині лютого і, ймовірно, намагаються повторити такий ефект для підтримки наступальних операцій, що тривають на інших ділянках фронту. Вони посилаються на повідомлення видання Forbes від четвертого березня про те, що російські літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять здійснюють по сто і більше вильотів на день для здійснення бомбових ударів по українських позиціях на відстані близько сорока кілометрів. Газета New York Times п'ятого березня повідомила, що російська тактика змінюється в бік інтенсивності операцій у повітряному просторі та що більш агресивна повітряна підтримка російських військ на лінії фронту допомогла росіянам останнім часом просунутися вперед на сході України. Ці дані свідчать про те, що російські В П С підтримують високий темп повітряних операцій в Україні і, можливо, готові миритися з ризиками для літаків, ймовірно, тому, що російське командування вирішило, що позитивні ефекти від таких повітряних операцій переважають витрати, пов'язані з виконанням таких місій, йдеться у звіті. Тим часом Росія активно відновлює свою шпигунську війну із Заходом. Публікація Москвою переговорів німецьких офіцерів щодо відправки крилатих ракет в Україну є лише одним із останніх прикладів. Про це повідомляє Financial Times. Співробітники західної розвідки заявили, гра в кішки-мишки відновилася. Активність Росії настільки ж висока або навіть вища, ніж за часів холодної війни. Російська розвідка – це величезна машина, і вона знову робить те, що робила завжди. Майже щотижня спливає чергова таємна операція, що показує, як далеко проникли російські спецслужби в Європу відтоді, як два роки тому Москва почала повномасштабне вторгнення в Україну. Очевидна активізація розвідувальних операцій під керівництвом Кремля свідчить про нову впевненість російських шпигунів після принизливих невдач, з якими вони зіткнулися на початку двадцять другого року, кажуть співробітники розвідки та аналітики. Спочатку західні агентства оприлюднили плани Москви щодо вторгнення в Україну. Щойно російські танки почали рухатися до Києва, європейській столиці вислали шістсот дипломатів, близько чотирьохсот з яких, як вважається, були шпигунами. Також було виявлено кілька російських нелегалів, агентів, які діють без дипломатичного прикриття. Коли російське наземне вторгнення застопорилося, Путін посадив під домашній арешт вищих керівників Еф Ес Бе за грубу помилку в оцінці українського опору. Відтоді основні російські спецслужби ГРУ, Еф Ес Бе і Ес Зе Ер перегрупувалися і перебудували свою шпигунську роботу, щоб підвищити шанси Росії у звичайних військових операціях. Пріоритети залишилися тими самими, що й до війни – викрасти західні секрети, внести розкол у лави НАТО і підірвати підтримку України. Якщо коротко, в загальному про російське шпигунство у світі, нещодавно у Великій Британії була викрита група людей, які, за даними правоохоронців, займалися збором розвідувальної інформації на користь Росії. Крім цього, двадцятого лютого влада Естонії заявила про успішну викриту гібридну операцію російських спецслужб в рамках розслідування кримінальної справи було затримано десять осіб. І також Європарламент перевірить депутата Тетяну Жданок на зв'язок із Еф Ес Бе. Раніше повідомлялося, що російська розвідка використовує сербського агента для впровадження в інститути Є С та розповсюдження прокремлівських тез про вторгнення в Україну. Росіяни продають українців на чорному ринку військовополонених. Про це в інтерв'ю The Times розповів Петро Яценко, прес-секретар Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Яценко розповів, що чеченські воєнізовані угрупування активно купують полонених українців у інших російських військових підрозділів. Цитую, були випадки, коли вони купували наших поранених у російської армії, потім перевозили їх у Грозний, столицю Чечні, і обмінювали на своїх, зазначив він. Хоча в Женевській конвенції немає явної заборони на торгівлю військовополоненими, такі дії найімовірніше суперечать договору, в якому загалом йдеться про те, що жодна спеціальна угода не повинна негативно позначатися на становищі військовополонених, зазначають британські журналісти. Вважається, що понад десять тисяч кадирівців, які вірні так званому лідеру Рамзану Кадирову, побували на території України. На початку повномасштабної війни вони брали участь у боях у районі Маріуполя, Сєвєродонецька та Лисичанська, але з плином часу їхня участь звелася до охорони та логістичних операцій у віддалених від фронту місцях. Тому, як зазначається, у них зараз менше можливостей самостійно захоплювати солдатів противника, що може пояснити, чому вони вдаються до купівлі полонених українців, яких потім можна обміняти на чеченців, які перебувають в українських таборах для військовополонених. Прикладом того обміну є випадок сорокаоднорічного В'ячеслава Левицького, який був узятий у полон ополченцями Донецької так званої Народної Республіки в лютому двадцять третього року, а потім проданий чеченцям, кадирівцям точніше. Він був поранений в обидві ноги та живіт під час нальоту на його позицію в лісах на північ від Авдіївки. Після кількох днів у полоні його відвезли на позицію кадирівців і потім у Грозний. Там йому ампутували обидві ноги і руки, а також піддали тортурам. Він був звільнений у червні двадцять третього року у межах обміну на українських полонених.
Видання зазначає, що на сьогодні було повернуто понад дві тисячі сімсот українських військовополонених, хоча точна кількість росіян, які перебувають в українському полоні, невідома. Вважається, що понад чотири тисячі українських військовослужбовців все ще перебувають у російському полоні. Понад дев'яносто відсотків військовополонених, яких ми опитуємо, цитую, після їхнього повернення кажуть, що їх піддавали тортурам, позбавляли достатнього харчування і сну. Людей змушують випалювати татуювання або вживати лише російську пропаганду. Їм не дозволяють спілкуватися з родичами, розповів Яценко британським журналістам.